Добрий ранок, добрий ранок. Починається світанок. Сонечко вітається, тепло посміхається. Привіт, малята! Сьогодні ми будемо розмовляти про дивовижну пору року, а про яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте слово, яке зашифроване. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Це слова підказки. З перших літер назв цих предметів складається слово, яке нам потрібно відгадати. Який перший малюночок? Так, це літак. Який перший звук у слові літак? Правильно, лі. Позначимо цей звук відповідною літерою. Який другий малюночок? Так, це індик. Який перший звук у слові індик? Так, дітки, і. Позначаємо відповідною літерою. Наступний малюнок. Правильно, це трактор. Який перший звук у слові трактор? Так, Т. Позначаємо відповідною літерою. І останній малюночок. Це окуляри. Який перший звук у слові окуляри? Правильно, звук О. Позначаємо його літерою. Ось у нас і вийшло слово. Давайте його прочитаємо. Літо. Молодці, дітки! Ви відгадали слово.
І сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про таку чудову гарну пору року, як літо. Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок із сміху і пісень. І з друзями проводимо ми кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора. Що ж таке літо?
Це аромат відпочинку та моря, нові друзі та гарний настрій.
Запрошую вас пограти ще в одну дуже цікаву гру «Літо яке?». Літо яке? Веселе. Давайте подивимося на другу картку схему. Літо яке у нас? Це, дітки, чарівник, значить, літо яке у нас? Чарівне. Правильно, літо чарівне. Подивіться на слідучу картку. Літо яке у нас? Так, діти, грибне. Літо грибне. Літо яке? Квітуче, правильно, літо квітуче. Літо яке, дітки, у нас? Дівчинки, спекотно. Значить, яке літо у нас? Спекотне. Літо спекотне. Літо яке, дітки? Подивіться, тут намальовані аромати. Значить, яке у нас буде літо? Ароматне. Давайте повторимо. Літо яке? Ароматне. Літо яке, якщо яскраво світить сонечко? Так, літо сонячне. Літо може бути сонячне. Літо яке буває ще? Різнобарвне, правильно, дітки. Літо яке, коли йдуть часто дощі? Так, літо дощове. Літо яке, коли багато ягід вродило? Правильно, літо ягідне. Літо яке, дітки, коли немає хмар на небі? Літо безхмарне. Повторіть, будь ласка, літо безхмарне. Літо яке, коли багато малини? Літо малинове. Так, дітки.
Молодці, малята, так тримати. А ще влітку багато різноманітних розваг. Отож я вам пропоную пограти у гру, що можна робити влітку. Дивіться на картинку і розповідайте. Влітку можна запускати повітряного змія, Можна з батьками відпочивати на природі. Можна кататися на велосипеді, або на скейті, або на самокаті. Можна пускати мильні бульбашки, кататися на гойдалці, з друзями кататися на каруселі, грати на спортивному майданчику. Можна робити пасочки з піску або будувати піщані замки. Можна відпочивати на річці, ловити рибу або купатися. Можна бігати під теплим літнім дощем, а після дощу можна спостерігати за веселкою. Молодці, малята, ви добре сьогодні попрацювали. Бажаю вам гарного літнього відпочинку і нових вражень. До побачення!